Раніше його називали мозковий удар. Зараз лікарі хворобу інсульт без медичних термінів іменують судинною мозковою катастрофою. Вражаючі цифри – 120 тисяч випадків по всій Україні і 4 тисячі полтавців, які хворіють на інсульт кожного року. Це означає, що у хворого раптово припиняється кровопостачання до мозку або відбувається крововилив у порожнину черепа. Нервові клітини у ділянці мозку відмирають, і нервова система дає збій. У постраждалого порушується мовлення, втрачається чутливість, відмовляють кінцівки. Щоб врятувати людину, є лише 3 години, кажуть медики. Інакше від набряку головного мозку може статися кома. Тому одразу ж слід викликати швидку.
В першу чергу це правильне положення, зниження артеріального тиску і терміново, якнайшвидше госпіталізація в стаціонар. Зараз всіх хворих, практично всіх, ну 95-97% хворих, які захворіли на інсульт, госпіталізують в стаціонар.
Мільйон українців нині перенесли інсульт. Третина із них не змогли повністю відновитися. 51-річний Олександр свого можливого ворога інсульт визнає.
Боюсь, чому я тут і лежу.
Двічі на рік чоловік профілактично лікується у неврологічному відділенні обласної лікарні. Проти судинних захворювань головного мозку він вживає гіпотензивні препарати.
Головокруження.
Ну, зараз вже немає, зараз вже краще набагато.
Краще, да.
І слідкує за собою, не набирає зайву вагу та не має шкідливих звичок. Колись ліквідатор аварії на ЧАЕС усвідомлює важливість профілактики.
На шостий день після взриву я вже був там. Можливо, Чорнобиль дав якийсь залишок, ну і робота. Робота, багато їжджу за кермом.
Раніше інсульт був хворобою тих, кому за 60. Останні роки під його прицілом і полтавці 27-30 років. Лікарі говорять, боротися із глобальним поширенням інсульту – завдання у першу чергу не медиків.
Пацієнтів чи ну, потенціальних пацієнтів. Люди, які мають підвищений тиск, вони не повинні самотужки лікуватися, вони повинні звертатися до сімейного лікаря, який виявить причини артеріальної гіпертензії, призначить адекватну гіпотензивну терапію. Якщо підвищений цукор крові, теж на це не треба залишати безконтрольним цей фактор.
Радять фахівці традиційно відмовитись від паління, зловживання алкоголем, переїдання, бо це призводить до підвищення холестерину і порушення кровообігу у судинах.